Також просити вас про те, щоб ви молилися. Так як казав отець Павло, що церква – це не тільки будівля, це тільки зовнішній знак. Церква – це передусім народ Божий, який живе Богом. А коли живе Богом, тоді, коли молиться, коли спілкується з Богом. Тому і прошу, щоб ця наша молитва тут не завершилась, щоб вона пішла разом з нами до тих місць, де ми живемо.
Дорогий, коханий єпископе Едуарде, вітаємо вас з назначенням вас ординарієм Кам'янець-Подільської дієцезії. Дякуємо і низько вклоняємося вам за службу в нашій парафії. Здоров'я, щастя, удачі бажаємо. Хай кожна днина буде гожа, нехай вас благословляє Матінка Божа, хай ангел Господній поруч вас крокує, а Господь хай многих літ дарує. Віри, надії і любові вам всім бажаємо. З низьким поклоном уся наша парафія. Любимо вас і носимо в своєму серці на все життя.
Один.
Дорогий наш отче Едуарде, ви наш перший священник, який в нас відкрили нашу парафію, відкрили наш костьол. Ну, кажуть, не костьол, а капличка, ну ми вважаємо його як за костьола. Ми вам дуже дякуємо, що ви в нас були першими, ви нам внесли дуже добре, гарне слово. Ми вас дуже любимо і завжди згадуємо про вас теплими словами. Нехай вас Бог благословить на все ваше життя, щоб ви були такими добрими, люблячими. Ви всіх дуже нас любили і дякую вам за все це.
Дорогий отче Едвард, щире вітання від нашої родини. Ми вас, отче, пам'ятаємо. Дякую вам за ваше слово, за ваше життя для нас, яке ви посвятили нашій парафії і нашому українському народу. Низький вам уклін за ці добрі слова, за цю підтримку, за молитву за нас. Дякуємо вам щиро, обіймаємо, пам'ятаємо Божого благословіння, всього найкращого.
Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, єпископ Едуард, вітаю від нашої парафії, від нашої сім'ї вас з призначенням ординарієм Кам'янець-Подільської дієцезії. Це щастя отримати такого мудрого, доброго, дієвого і надзвичайно харизматичного пастиря. Ви добрий хліб для вірян. В Кременчуцькій парафії вас завжди згадують з теплотою. Ви не тільки збудували в нас храм, ви згуртували нас як спільноту, допомогли кожному з нас зростати у вірі.
Ви були і є для нас прикладом служіння і дороговказом у мандрівці до Господа. Я пам'ятаю, як ви казали, що любите гуляти вулицями Кременчука з розарієм в руках. Я думаю, те, що ми маємо, ви вимолили для нас і для нашої спільноти в Господа Бога. Навіть поїхавши з нашої парафії, ви нас не покинули, передали в такі ж турботливі руки <clears throat> отця Миколи. Дякуємо, що ви завжди пам'ятаєте всіх нас, відвідуєте нас, допомагаєте за першої ліпшої нагоди, радієте зустрічі з нами. Дякуємо за все, що ви зробили і робите для нас, про пам'ять вашу, про молитву, за те, що віддаєте себе і все, що ви маєте. Нехай Господь благословить, береже вас, примножує ваші сили, обдарує вас всіми дарами Святого Духа. І Пресвята Діва Марія вимолить вам потрібні благодаті. Ми завжди вас пам'ятаємо, любимо і чекаємо. Всього вам найкращого.
Слава Ісусу Христу, любий отче Едварде. Я не знаю, як у інших, але зараз я буду говорити про себе. От люди до Бога приходять, мабуть, різними шляхами. Я не знала навіть тоді, коли я прийшла, що мій шлях буде через людину, з якою я познайомилася, бачила практично двічі в церкві, в костелі Святого Йосипа в Кременчуці. До цього я ходила до православної церкви. І я почула ваші дві проповіді, які мене реально дуже зачепили. Після цього в мене була складна операція на серці і не було ліків. Я була в клініці Амосова, не було ліків. Я не знаю, як потрапив ваш телефон до мене. Я не знаю, як я вам позвонила. Зараз. Але ви сказали приїхати в Бориспіль, назвали мені метро Харківське. Я прийшла на якийсь пустир, камиші, і ви приїхали прямо з будівництва в Борисполі костелу. Ви сказали, що, вибачте, я вимішував бетон з бетономішалкою, ну, от, я якби прямо з фізичної праці. І в мене була така велика істерика, ви години 4 просто говорили зі мною. І поки ми розмовляли, до кінця цієї зустрічі хтось під'їхав і привіз ті ліки, яких в Україні не було. Я не знаю, як це зробили.
Але з тої секунди, коли мені найтяжче, я в думках звертаюся до вас. Я просто дякую, що ви є. Бог приходить до нас, ну не просто ангели приходять із крилами, Бог приходить до нас через людей. Я вам щиро дякую, що на моєму життєвому шляху зустрілись ви. Можна говорити дуже багато, але ну, це велике щастя, що зустрічаються, коли зустрічаються такі люди, і ми тоді ще більше віримо. І я від всієї своєї родини говорю вам велике спасибі. Коли мій внук ішов у паломництві і дуже-дуже відстав, і я побачила фото в інтернеті, де ви зупинили машину, підійшли до його, підтримали так само, як мене. І я побачила посмішку на його обличчі, він розправив плечі, такий початковий підліток. І догнав, от як ота вівця, яка загубилася, ви його підтримали, і він догнав свою кременчуцьку групу і пішов далі. От з дрібниць все складається в житті. І от, але для нас це дуже, ну, дуже багато. Спасибі просто, що Бог посилає нам таких людей. Ну, в принципі, все.
Слава Ісусу Христу, дорогий отче Едвард. Пам'ятаю добре всі моменти, коли ми з вами спілкувались. Пам'ятаю добре про паломництво, про те, що як ми говорили, як ви казали, що в мене нема мозолів, і в мене якраз тоді не було мозолів. Вдячний вам за те, що як ви зустріли в Борисполі, у костьолі, і я тоді там ночував. Вдячний за це, за такі прості, за сповідь, за таїнство. Бажаю вам довгих років життя і Божого благословіння. Дякую.